Четвертий сезон, я вам казав.
Да.
Там, де ми будемо з вами відкривати.
Соня ще раз відкривай.
На четверту версію.
Давай, давай.
Дофіга стардропів уровнів. Так, відкриваємо.
Да. Давай. Раз. Давай. Ну блін.
Перший.
Віка наверху.
Чого?
Зараз Віка.
Ну, це другий. Я типа.
Так, давай.
О.
О, епік. Перший.
Жим.
Ладно, давай.
Ладно.
Ну я, давай я. Я піну вибиваю.
А,
А, все крає, все нормально. І досить. Опа.
Та на ще брав пасу є.
Ладно. Ну, там ще брав. Скільки?
97 кубків.
97 кубків закинув. Грать знову.
Ну, жесть.
11 рівнів ж?
Да, що?
Ну, ще один стардропчик. Давайте відкриємо. Е. Е!
Що за херня? А.
О!
Вау, міфік. Ой, я случайно. Блін.
Ну, блін,
Блін, фігня якась.
Я ж мав відкрити.
Блін, вибач. Два рази зачем? Так, дивіться, ми забираємо спочатку це.
То все кредити, то все забираємо.
Кредити.
А це все не нужно забираємо. Ну як не нужно? Ну потрібно.
Ну, дивіться, вже 40 гемів. 42.
Да.
Перший стардроп.
Давай
Давайте.
Сюди.
О, сусідки. Давай зараз ти один відкриваєш. От тут. Ти?
А, бля.
Давай.
Чекай, зараз, зараз.
А, ну, це нормально, типа. Нам два сусідки випало.
Ну, сьогодні скільки вже стардропів відкрили?
Нафіга?
Більше, ніж 11 вже.
З усіма телефонами, ти що? А, з усіма аккаунтами. Давай тепер ти. О, міфік випав. Різко тоді.
Ну хоч міфік, хоч щось на відео зняли, хоч з міфіком. А не легали. Ну хоч би лего би випало. О,
О, чекайте, це може бути щось нормальне.
Блін.
Блін. Ладно, я розстроєний, типа.
Пітен, блін, ну.
Міфіка, зачем?
Скільки гемів? 42 гема?
Да, а що? Я
Ти чекай, зайди на скини, зайди на скини.
Якісь там. Я подивлюсь, які я можу якісь свершетки купити хоча б. До гроба. Бо тут є гроб, кстати. 11 гем не хватає.
12 гемів.
Але я не буду купляти.
Але я не буду, я теж советую.
Пацани, кстати, можна, якщо я пройду Brawl Pass, я получу дофіга гемів. Друга версія на другому малюсенькому аккаунті. Всім пока. П'ята версія буде.